Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт! Мене звати Олеся, і я вам розкажу прогноз погоди. 5 грудня в день у Тернополі буде хмарним, без опадів. Температура повітря в день 0 градусів, вночі мінус 1 градус морозу. На Тернопільщині 5 грудня протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря в день 1 градус тепла, вночі мінус 2 градуси морозу. Бажаю вам гарного дня!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.